Можна з певненістю сказати, передвиборча президентська кампанія стартувала і в Чернівцях. Про це свідчить пожвавлення представників кандидатів на пост глави держави. Ось, приміром, сьогодні представляли програму одного з них. До дня виборів залишилося трохи більше місяця. Кандидатів на посаду президента – 23. Володимир Куліш, екс-голова Чернівецької ОДА, очолює регіональний штаб Петра Порошенка. Він розповідає, отримав таку пропозицію особисто. Погодився одразу, адже знає політика ще з 2002 року. Пан Куліш коротко окреслив програму, з якою Порошенко йде на вибори. В свою чергу журналісти цікавились політичним життям Володимира Куліша. Той запевнив, на виборах у 2012-му не підтримував жодного кандидата в народні депутати. Крім того, не вів кулуарних домовленостей.
Ніякої співпраці з фракцією партії регіонів не було, ніяких спільних заяв, ніяких спільних політичних чи якихось інших рішень. Єдине, що ми чітко дотримувалися позиції, що ми повинні голосувати за ті рішення, які мають забезпечувати життєдіяльність, суспільно-політичну, соціально-економічну стабільність в краї.
Нині формується команда кандидата в президенти на місцях. На Bukovina ними мають бути люди, які раніше не брали участь в політиці, тобто нові обличчя.
Григорчук Людмила, вона відповідає за інформаційний блок. Точно працює Павлюк Михайло, який відповідає за блок організаційний. Романко Тарас відповідає за кадрову роботу і деякі організаційні моменти, пов'язані з веденням кампанії. Довжанський Сергій відповідає за підготовку і організацію дня голосування.
Хто очолюватиме виборчі штаби в районах, поки невідомо. Про це повідомлять вже найближчим часом. Нині керівник регіонального штабу лише один і, за його словами, швидше за все, так і залишиться.